Всім доброго вечора! Вас вітає громадська організація INSCIENCE, і ми раді бачити вас на нашому науково-популярному лекторії Science for Kids. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, які зорі можна побачити в Україні. І розповідати про це буду вам я, Олена Компанієць. Наш вебінар традиційно складається з трьох частин. Це сьогодні практикум, тобто буде невеличка лекційна розповідь, а після цього я вам покажу програму, яку можна використовувати для того, щоб краще орієнтуватися серед зірок, які є на небі. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot і, звісно, перейдемо до однієї з моїх найулюбленіших частин, до питань та відповідей. Хто буде переглядати нас в записі на Ютубі, ви можете писати свої враження, а також питання в коментарях до цього відео. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Тож, трішечки розповім про себе. Я є молодшою науковою співробітницею відділу позагалактичної астрономії та астроінформатики Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. А тут же ж ви мене знаєте як освітню кураторку лекторію Science for Kids, і ми з вами зустрічаємося кожного вівторка та четверга для того, щоб додати трішки більше науки до свого життя. Ну що ж, я думаю, ми можемо розпочинати говорити про зоряне небо. Дуже часто, підіймаючи догори свої оченята <laughs> або просто підіймаючи голову і дивлячись на зорі, ми бачимо далеко не те, що нам зображують на різних фотографіях, як, наприклад, ось на цьому фото, яке ви зараз можете бачити на слайді. Нам тут видно неймовірно багато зірок, якісь різні кольори, метеори ось такі. Проте, коли ми дивимося нашими очима в небо, ми не бачимо інших галактик так виразно. Чому це виникає? Справа в тому, що ось такі ілюстрації, як на цьому слайді, зазвичай роблять з використанням різних фотоапаратів, наприклад. Фотоапарат може накопичувати протягом тривалого часу світло, для цього виставляють велику експозицію. А наше око, на відміну від фотоапарату, не може так довго накопичувати світло, тому те, що потрапило за долю секунди нам в око, те ми з вами і побачили. Тому зазвичай ми можемо бачити безпосередньо зорі в більшій кількості, а не ось такі яскраві прям фотографії, які ми зустрічаємо в мережі інтернет. Проте Все одно ми можемо на зоряному небі зустрічати, крім самих зірок, знаходити також ще планети, які видно в різні пори року, а також метеори. Їх ще іноді називають падаючими зорями. Проте сьогодні я б хотіла б зосередити вашу увагу саме на сузір'ях і на тому, як виглядає зоряне небо. Тож почнемо з того, що зоряне небо в північній та південній півкулях різне, і сузір'я там, відповідно, різні. Окрім зодіакальних сузір'їв, вони однакові в обох півкулях, тому що їх в різні пори року видно як в північній, так і в південній півкулі. Це пов'язано з тим, що вони рухаються в тій же ж площині, що й рухається наше сонце, бо сонце ж видно також і в північній, і в південній півкулях. Тож, якщо ви колись будете, наприклад, в південній частині нашої планети, це Південна Америка, Африка або Австралія чи Антарктида, там зоряне небо буде геть інше, тому обов'язково знайдіть час для того, щоб придивитися сузір'я, які ви там зможете побачити. Тож, що ж таке сузір'я? Ось ці ділянки на небі, які ніби об'єднуються, їх ще називають рибами чи ведмедицею. Насправді, коли ви дивитесь на небо, ну дуже важко побачити там якогось ведмедя. Давайте почнемо з прикладу Великої Ведмедиці. Тож, сузір'я Великої Ведмедиці виглядає ось так, як зараз на ось цій ілюстрації. Хоча нам, станом на зараз, це сузір'я більше нагадує ківш, тому його ще іноді називають Великий ківш, або ж віз, тому його ще називають іноді Великий віз. Отут одразу хочу зауважити, що нам, коли ми спостерігаємо на Землі за сузір'ями, здається, що зорі між цими сузір'ями одна до одної розташовані дуже близько, і вони ніби формують якусь таку щільну структуру. Проте, насправді, вигляд сузір'я залежить від того, під яким кутом або з якої частини сонячної системи чи галактики ви будете на нього дивитися. Уявімо, наприклад, що ви змогли сісти в космічний корабель і полетіти для того, щоб подивитися ж на ці зорі, але з іншого боку. Тож, якщо розвернути сузір'я Великої Ведмедиці і подивитися, як воно буде виглядати з урахуванням відстаней від нас, від Землі до цих зірок, то ви побачите, що під іншим ракурсом, ну, аж ніяк не нагадує ні ведмедя, ні ківш.
Ось така ситуація. До речі, тут також я хочу проговорити деякі міфи, які, на жаль, досі є дуже поширені в нашому суспільстві. Але перед тим, як я почну про це говорити, хочу попросити вас в чаті написати мені в повідомлення, як ви думаєте, чи пов'язані зорі в сузір'ї між собою? А поки ви це пишете, я озвучу безпосередньо міф, який доволі часто зустрічається. Тож, інколи в новинах або ще десь буває чутно такий термін, як астрологія, і про те, що є зодіакальні сузір'я, які нібито там якось впливають на нашу долю. Так от, чому це міф? Чому ніякі зорі на нашу долю ніяк не можуть впливати? Почнемо з того, що в переважній більшості зорі дійсно в сузір'ях між собою не пов'язані, окрім випадків, коли зоря є подвійною системою, тобто коли ці зорі обертаються одна навколо одної. Давайте розглянемо приклад зодіакального сузір'я. От на прикладі сузір'я Рибин. Що ж ми можемо тут побачити? Є у нас сузір'я Риби, яке зазвичай виглядає на нашому небосхилі, як зараз ви зможете побачити на слайді. До речі, його так видно як в північній, так і в південній півкулі. Є більш яскраві зорі і менш яскраві зорі. А проте, знову ж таки, це через так воно виглядає, тому що ми бачимо це сузір'я в певній проекції на нас. Якщо ми почнемо розвертати, уявляти, враховувати відстані до цих зірок і дивитися, як вони виглядають під іншим кутом, то ми побачимо, що вигляд сузір'я зовсім інший. Тож, для прикладу, давайте розглянемо ось ці дві зірочки, які знаходяться на відстані 182 світлових роки та 304 світлових роки від Землі. На хвилиночку, один світловий рік – це 9,5 трильйонів кілометрів. Дуже-дуже багато. Тож оці дві зірки, які нам на небі здається, що вони розташовані дуже близько одна до одної, насправді знаходяться на неймовірно великих відстанях від Землі. Якщо відняти відстань першу від другої, в нас вийде більше, ніж 100 світлових років. Складає ось цей червоний відрізочок. Тобто в просторі ці зірки розкидані на трильйони і трильйони кілометрів, і вони взагалі ніяк на нас не впливають. А тепер ще на хвилиночку, іноді можна почути, що сонце знаходиться в сузір'ї Риб. Ну, я думаю, що після того, як ми поговорили, яка відстань до цих зірок, ви розумієте, що сонце аж ніяк фізично в цьому сузір'ї не може знаходитися, тому що відстань до нього дуже багато трильйонів кілометрів. І тому нам просто так здається через те, що ми все бачимо в проекції. Тож, якщо вам буде цікаво, ми це більше зможемо обговорити в під час дискусії. А зараз я хочу вам розповісти про програму, яка дозволить краще орієнтуватися, які ж сузір'я ви можете бачити на небі, або планети, чи, можливо, навіть супутники. Ця програма називається Stellarium. Ви можете встановити її в якості мобільного застосунку на телефон або ж на планшет чи комп'ютер, а також можна використовувати просто веб-версію, тобто як певний сайт. Я сьогодні покажу вам, як користуватися саме веб-версією, проте, якщо ви встановите додаток, то там буде набагато більше функцій, ніж ми з вами сьогодні зможемо розглянути. Тож, для цього я зараз перемкнуся на наш Stellarium. Що ми тут бачимо в цій програмі? По-перше, у нас одразу, якщо ви дозволите використовувати геолокацію, тобто ваше місцезнаходження буде показувати, де ви. Якщо ви десь в Україні, поблизу Києва, то воно вам так і буде писати поблизу Києва. Якщо це якась інша країна, то буде вказувати цю країну. Далі, в правій частині віконечка знаходиться час. Це час станом на зараз, тобто вам ця програма одразу показує, які зорі видно станом на зараз. І от я помітила, що тут, бачите, ніби зірочки рухаються на фоні інших зірочок, ось так дуже багато. Зрозуміло, що зорі так швидко не можуть рухатись, тому я можу ось так наблизити Stellarium і подивитися, що це насправді видно не зорі, а супутники, причому цілу таку плеяду супутників. Тому, а ну давайте подивимося, як вони називаються. Можливо, це той супутник, на який донатили всі українці. Дуже-дуже багато, як ви бачите, з'явилося. У мене є відчуття, що це Старлінки, так. Тобто, якщо зараз вибігти і подивитися на небо, ви побачите ось таку смужечку старлінків, які рухаються по небу. Це ніякі не НЛО, на хвилиночку, це просто супутники, завдяки яким у нас зараз є інтернет, коли ми використовуємо тарілку Starlink. Ось такий вдалий час для нашого вебінару вийшов. Ми змогли побачити дуже велику плеяду старлінків, які прямо зараз пролітають над територією України. Тепер повернемося до сузір'їв. Звісно, ми не будемо всі розбирати, бо, наприклад, всього відомо 88 сузір'їв, а ми розглянемо найцікавіші, найяскравіші, які можна навіть у великому місті побачити, коли є засвітка неба. Щоб простіше було орієнтуватися по сузір'ях, я увімкну ось тут, бачите, такий трикутничок, який з'єднує кружечки, він дозволить мені подивитися на сузір'я. Тут в даному випадку назви латинські, проте якщо я буду крутити, Просто ніби як, це можна уявити, що я голову кручу, я буду бачити, як змінюються різні сузір'я. Проте, ви, мабуть, помітили, що коли я почала крутити, в мене тут є якісь різні букви. Буковка Е українська, але насправді це І, бо це з англійської мови. А далі буковка S і W, і ще одна. Можливо, ви знаєте, що це, то можете про це писати в чат. Буква N. Це насправді сторони світу, тобто є північ, north, південь, south, захід і схід, відповідно, east і west. Сподіваюся, коли на українську перекладала, не сплутала їх місцями, ми про це ще можемо зараз продублювати в коментарях. Я хочу зупинитися на напрямку на північ, тому що є одна зоря на небесній сфері, яка насправді дозволяє нам визначити напрямок на північ. А знаючи напрямок на північ, одразу протилежне протиставлення – це буде південь. Для цього на небосхилі необхідно знайти зорю, яка називається полярна зоря. І, відповідно, сузір'я малої ведмедиці – це ось такий малий ківш. Якщо від кінчика цього ківшика опустити через сузір'я дракона, ось це сузір'я дракона, через ківш, по сузір'ю дракона вниз ми опускаємо пряму лінію, це у нас одразу буде напрямок на північ. Справа в тому, що це сузір'я знаходиться, точніше ця зірка, в північному полюсі, і її можна використовувати для того, щоб знаходити напрямок на північ. Тож, якщо ви будете, наприклад, стояти на вокзалі і вам будуть говорити «потяг прибуває з північної сторони вокзалу», а ви не знаєте, де північ, ви можете знайти полярну зірку і дуже швидко визначити, де ж там північ і з якого боку буде прибувати потяг. А тепер, крім сузір'я малої ведмедиці, дуже-дуже легко знайти сузір'я великої ведмедиці, яке зазвичай, як я вже вам говорила, в основному видно у вигляді великого ковша, тому що ось ці менші зірочки, які відображають ножки, вони дуже тьмяні і тому їх побачити важко. І також хочу вам ще показати дуже гарні сузір'я, які видно тільки взимку. Це сузір'я Оріона. Ось Оріон ось так виглядає. Я хочу вам, до речі, порадити, якщо ви хочете запам'ятати, як виглядають певні сузір'я, вигадуйте собі асоціації. Асоціації допомагають нам краще запам'ятовувати. Наприклад, мені Оріон нагадує піщаний годинник. Знаєте, він такий ось так іде. Тут пояс всередині, потім вгору раз і вниз два. <laughs> Тож Оріон нагадує мені піщаний годинник або іноді ще перевернуту цифру 7. Тому, коли я дивлюся на небо, я якраз і шукаю те, що мені нагадує цей годинник, або перевернуту цифру 7. Оріон також виділяється тим, що має дуже яскраву зорю Бетельгейзе, вона такого червонуватого кольору, і насправді багато астрономів чекають, коли ж вона вже нарешті там вибухне як наднова, тому що це буде неймовірно гарне астрономічне явище або подія. І також нижче сузір'я Оріона є ще сузір'я Малого Пса, і в цьому сузір'ї ось тут знаходиться найяскравіша зоря південної, ой, вибачте, північної, <laughs> найяскравіша зоря північної півкулі, яка називається Сіріус. І зазвичай з цього сузір'я видно в основному Сіріус, і ось тут декілька таких яскравих зірочок, коли ви дивитесь на небо. А тепер, також в стеларіумі можна дивитися, які планети зараз видно. От, наприклад, станом на зараз можна побачити, що видно низько над горизонтом Венеру, Юпітер та Місяць. Більше того, коли ви клікаєте в цій програмі на об'єкт, то у вас ліворуч з'являється опис, що ж це за об'єкт, англійською, до речі. Тому тут ви можете заодно трішки і англійську вивчити, почитавши інформацію. Тож, якщо я буду наближатися до цього об'єкту, тобто, знову ж таки, уявити, що я подорожую до нього, я можу його роздивитися. Ось, наприклад, на місяці можна подивитися, яка частина місяця зараз освітлена, які кратери на ньому є. Так само можна пошукати галактики тут в стеларіумі. Наприклад, найближча до нас галактика – це туманність Андромеди, тому я можу в пошуку написати Андромеда. Історично склалося, що галактику, але називають туманність Андромеда. І ось мені показує, де вона знаходиться. В сузір'ї Андромеди, ось бачите, вище над Юпітером. До речі, якщо ви знаходитеся десь в місцевості, де немає світла, у вас теж зараз є прекрасна можливість вийти і побачити сусідню галактику до нашої галактики. Уявляєте, іншу галактику. Туманність Андромеди. Ось вона так виглядає, як тьмяна плямка, а так вона виглядає, якщо трішечки більше наблизити на небі. І ось, відповідно, сусідні галактики теж інші, які є. Вони знаходяться трошечки далі. Можна одразу подивитися, як вона називається, і навіть, можливо, відстані до цих галактик. Тож, про що я вам ще хотіла тут розповісти? Давайте повернемося до нашої великої і малої ведмедиці. Якщо ви пам'ятаєте, я говорила, що в різних півкулях сузір'я різні, але справа в тому, що протягом пори року насправді теж змінюється вигляд зоряного неба. Так, Оріон, про який ми з вами говорили сьогодні, я зараз його ще раз покажу, ось оця сімка або піщаний годинник, яка у вас може асоціація виникнути, це зимове сузір'я, влітку його не видно. А ось, наприклад, такі сузір'я, як Велика ведмедиця, ось великий ківш, мала ведмедиця, менший ківш, сузір'я дракона, Сузір'я, наприклад, Цефея, який мені будиночок нагадує, і Касіопея, яка як перевернута буква W, їх видно як взимку, так і влітку. Тому я б радила б, якщо ви хочете запам'ятовувати сузір'я, почати з цих сузір'їв. Починайте з того, що ви знаходите якесь одне або два, а потім по пам'яті намагаєтеся відтворити, що ж там має бути далі. І, мабуть, останній такий цікавий факт на сьогодні – це те, що в Stellarium можна подивитися, як змінюється вигляд зоряного неба протягом всієї ночі. Наприклад, можна подивитися, які сузір'я і як вони будуть виглядати поблизу Києва, ближче до комендантської години. Ось, наприклад. До речі, зверніть увагу, що відбувається з полярною зорею і з іншими сузір'ями, навколо чого вони крутяться, і чи змінюється положення полярної зорі. Ось вона, ще раз я показую, ця полярна зірочка. Отже, 22:48. Ми бачимо, що є сузір'я, які на небосхилі ніби трішечки вище піднялись, а є сузір'я, які нижче опустилися. І якщо я так прокручу протягом всієї ночі, аж до часу, коли в нас можна прокинутись, наприклад, 5 ранку, ви можете помітити, що є сузір'я і планети, наприклад, Марс, які опускаються нижче за горизонт, тобто ми не можемо їх бачити. Проте положення полярної зірки на небі, воно насправді не змінюється. Тобто від полярної зірки в будь-який час доби, коли її, звісно, видно, якщо ви будете опускати вниз ось таку пряму лінію, ви будете бачити напрямок на північ. Тож, і це ще одна цікава особливість. Виходить, що за рахунок того, що полярна зірка знаходиться в північному полюсі, ось я можу навіть додати карту, бачите, це так зображується полюс, я обмовилась, вибачте, <laughs> то виходить, що всі інші зорі та сузір'я, вони обертаються навколо цієї полярної зорі, тобто навколо полюсу, а полярна зоря не змінює своє положення. І, до речі, сузір'я, як ви розумієте, вдень вони нікуди не зникають, просто їх не видно через те, що вдень світить сонце, і воно дуже яскраве, тому сузір'я, планети, метеори ми зазвичай можемо бачити якраз взимку. Ось такий коротенький екскурс Stellarium. Це доволі цікава програма, має велику кількість функцій. Тому якщо ви цікавитеся зоряним небом, я раджу Погратися з нею і подивитися, що, можливо, є таке, що я вам сьогодні не розповіла, а це точно є. Можете цим ділитися в коментарях. І, звісно, я хочу розповісти вам про домашнє завдання, яке ми вигадали для вас. Уявіть, що ви рушили в гості до вашого персонажа, який знаходиться десь в іншій точці на планеті. І коли ви приїхали, то були вражені красою зоряного неба. Замалюйте, які сузір'я ви бачили, і розкажіть, що це за місцевість. А коректно замалювати, які сузір'я можуть бути в тій місцевості, куди ви вирушили до свого персонажа, якраз може допомогти вам, до прикладу, програма Stellarium. Тож дякуємо вам за увагу, що ви сьогодні були з нами на цьому короткому астрономічному практикумі. 28 лютого на вас чекатиме вебінар Оксани Стич «Чому трапляються землетруси та цунамі?». І вже 2 березня буде вебінар Наталії Брусенцової про цікаву тваринку. І цього разу будемо говорити про бобрів. Якщо вам сподобався вебінар і ви хочете, щоб ми могли і далі розвиватися, і на каналі постійно з'являлися нові відео, і цей лекторій ніколи не завершувався, то підтримуйте нас на Патреоні. Для цього можна відсканувати ось цей QR-код і також знайти лінк в описі до цього відео. Дякую, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!